Вітаємо, друзі! Історія про справжнє диво на фронті. Перший у світі випадок, коли дрон став не тільки карою небесною, а й ангелом-охоронцем для російського окупанта. Отже, у густих хащах десь між руським миром і пеклом український дрон-розвідник помічає дивний об'єкт. Придивляється, а це рашист. Притиснувся до землі, дихає через гілку, як ніндзя із зниженою соціальною відповідальністю. Ну, наш оператор вирішив перевірити. Скид номер один. Рашист ще ховається. Скид номер два. І тут почалося прозріння. В очах загарбника з'явилась думка. Так, уперше. Він піднімає руки і жестами показує: «Я більше не орк, я вже майже людина. Здаюсь». І тут починається спецоперація «Дроноевакуація». Наш дрон включає режим навігатора, кружляє над рашистом і підказує маршрут до українських позицій. І не просто підказує, дорогою підкидає пляшки з водою, щоб хлопчина не знепритомнів у процесі духовного переродження. А вже коли допівсь, українські захисники зустріли його як на весіллі в селі, з водою, увагою і, напевно, фразою «Ну шо, синку, допригався?». Отак от, друзі, навіть дрони в Україні мають більше гуманізму, ніж вся російська армія разом узята.